Пенсіонерка Тамара Квашик живе у будинку по вулиці Гвардійців-Широнінців. Каже, зранку опалення вимкнули.
Так как же прохладнее
Та як же прохолодніше, якщо його тільки вимкнули? Я сплю ще під легкою ковдрою.
легким одеялом.
Без тепла та гарячої води понад сотня будинків на Салтівці, а також десять дитсадків, п'ять шкіл та дві лікарні. Причина – ремонт мереж на перехресті вулиць Валентинівська та Гвардійців-Широнінців. А також ось цей порив на вулиці Академіка Павлова. З десятої ранку тут працюють комунальники. Викопали яму та відкачують воду, бо аварія під землею, розповідає майстер київської філії теплових мереж Олександр Єрмаков.
Порыв случился.
Порив тут стався, виявили дефект, прогнив сальниковий компенсатор.
Дефект, прогнил компенсатор.
За словами Єрмакова, прорвало ще кілька днів тому. До сьогодні шукали місце пориву та чим його відремонтувати.
Сложность заключается в том, чтобы спустить этот сальниковый компенсатор через монтаж.
Складність у тому, щоб спустити цей сальниковий компенсатор через монтажне вікно і далі вже його монтувати. Щоб це все зробити, ми почали спускати воду. Чекаємо, поки вода зійде з цієї ділянки. Вночі продовжимо працювати, будемо закопувати, закривати все, вмикати.
Закрывать все, включать.
Ну, не так, как э, на улице.
Не так, як на вулиці, але, в принципі, ми не скаржимося.
Жалуемся, у нас хор- хорошо.
Холодні батареї сьогодні і в будинку Людмили Тихонової по Академіка Павлова. Вона каже, про відключення жителів попередили, наклеїли оголошення на вході до під'їзду.
Но если не, воды нет, то висит
Якщо води немає, то висить обов'язкове оголошення, що буде вимкнена вода гаряча. А опалення, от коли аварія, то може тоді. А так цьогоріч це вперше. Особисто я не переживаю. Я колишня працівниця тепломереж, я знаю.
работник теплосети, да я знаю. Было двадцать.
Було двадцять два, а стало двадцять і знижується потихеньку. Цуцик мерзне.
На сайті тепломереж повідомили, повернути тепло та гарячу воду в будинки комунальники мають до десятої вечора.
Без аварии.
Без аварій не буває. Це не життя, якщо не буде аварій.
Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.